Не світлом єдиним. Франківський водоекотехпром готується до роботи у непростих умовах осінньо-зимового періоду. Кажуть, уже нині пропрацьовують найгірші сценарії аж до імовірного пошкодження джерел електричної енергії всього комплексу об'єктів водопостачання, щоб мати змогу забезпечити мешканців громади водою.
Ми зможемо в разі, не приведи Господи, повного відключення, блекауту, забезпечувати водою з села Скобичівка, а саме Бистриця Солотвинська, в добовій об'ємі 40 тисяч метрів за добу. Також за допомогою генератора на водопідготовці буде забезпечення виробництва гіпохлориду натрію, яке буде проводитися безпосередньо на місці знезараження. Вжито заходів щодо самопливного забезпечення водою мешканців міста, тому згідно географічних висот вода може бути до першого-третього поверхів.
Придбали та підготували до експлуатації на підприємстві і резервні джерела електроживлення, окрім генераторів, які забезпечуватимуть аварійно-відновлювальні роботи на об'єктах і водоочисні споруди, встановили і декілька для подачі води на села громади та у мікрорайонах Пасічна і Каскад.
Де в нас була найбільша проблема Хоткевича, там три насосні станції. Ми встановили все-таки ще один генератор для аварійності. Ми ним не часто користуємося, але є проблематика в тому, що коли відключається насосна станція, відключається в деяких людей вода. В якихось людей відключається вода, але є світло. Опрацювали подетально, повулично, з прив'язкою до насосних станцій, до ТПшок і дали на розгляд енергетикам, щоб вони зробили графік, який би влаштовував мешканців міста.
Забезпечити мешканців водою за найгіршого сценарію мають і ручні водозабірні колонки. Наразі їх є 15 у різних мікрорайонах міста. І підприємство і надалі проводить обстеження місць потенційного встановлення альтернативних джерел. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.